В цьому відео ми оглянемо коротко питання негативізму у житті, звідки беруться негативні думки та для чого вони, як з цим боротися. Отже, негативні думки і весь сам процес закладений у нас ще від наших пращурів, ми його перейняли, та заточений він на пошук загроз нашому життю. Бо все, що в принципі негативне, воно тим чи іншим чином несе певну загрозу в наше життя. Тому ми бачимо, ми розуміємо негативні фактори для себе та більше на них реагуємо, да, оскільки вони більше загрожують нашому життю та визивають певні емоції. Мозок поринає у негатив насправді, щоб побачити позитив. І якщо він його не знаходить, він нібито, знаєте, засмучується, ми засмучуємося, у нас поганий настрій виникає. Але насправді зрозуміти механізм, що мозк понурюється в негативну ситуацію, насправді, щоб знайти щось хороше для себе. Але коли він не знаходить нічого, він розчаровується, засмучується. Тобто це впливає вже відповідно і на наш фізичний стан. Ми себе погано почуваємо, тривожність розвивається, депресивний стан розвивається. Але зрозумійте, що якщо ми відфільтруємо свій фокус не на негативі, а змістимо, що ми шукаємо те, що може нам допомогти, те, що може нас витягнути з цього стану, змінюється ситуація. Бо ви навіть в негативній в якійсь ситуації чи в своїх думках будете мислити з позитивної сторони, розумієте? Тобто ви берете ситуацію, що там виникає у вас, і говорите собі, а що я можу подивитися за цим? Добре, є така там ситуація зі мною, що відбувається сьогодні, але подивіться в корінь, якщо я це обійду, то що далі? Як мені буде? Як зробити так, щоб навіть в негативному цьому сценарії мені було краще? Розумієте?